Друзі, чао! Чого я привіталася італійською? Тому що я сьогодні робила італійське печиво. Часто його називають біскотті, але я дізналася, що це невірно, бо біскотто італійською значить печиво. І якщо ми говоримо печиво біскотті, тобто ми говоримо печиво, яке називається печиво. Це печиво, це біскотті, називається кантуччі або кантучіно. На перший погляд, це такі собі сухарики з горіхами, тут в мене миндаль, та з вяленою журавлиною. Але це все ж таки за рецептом печиво. Просто робиться воно не так, як ми звикли, тобто у два етапи. Зараз ви будете це бачити. Чому вони в мене такі темнуваті і такі так нарізані такими товстими шматочками? Тому що я їх готувала наполовину з цільнозернового борошна. Якщо б все борошно було вищого гатунку, можна було б їх тоненько порізати і вони були б більш світлі. Але борошно цільнозернове крошиться, і, ну, вироби з нього крошаться, тому вони такі в мене товстенькі, але вони дуже-дуже смачні. Отож, пропоную вам приготувати італійські біскотті кантучіно. Я поєдную яйця з цукром, в мене тросниковий цукор. Сюди ж додаю розпущувач, в мене амоній, і трошки ванільного цукру. Трошки мускатного горіху, десь третина чайної ложки солі і олія. І ще в мене немає зараз цедри і немає нічого цитрусового вдома, але я знайшла у себе лімончелло. Це напій на основі лимону. Я його додам, алкоголь вийде у процесі приготування, а такий смак лимону залишиться. Ну, взагалі ж то сюди кладуть цедру, але я думаю, що лимончелло спрацює теж.
Тут в мене два види борошна: цільнозернове та вищого гатунку 50 на 50. Можна брати тільки вищого гатунку, але я полюбляю додавати ще й корисності. І замішую тісто. Додаю журавлину і мигдаль. І все це ретельно перемішую. Прямо на деко з тефлоновим килимком я буду формувати дві такі ковбаски з тіста. До речі, духовка в мене вже нагрілася до 160 градусів. Завжди треба ставити все вже розогріту духовку. Я витягнула біскотті з духовки, вони майже готові. Чому майже? Бо це ще не все. Духовку я ще не вимикаю. Зараз потрібно дочекатися, поки вони трошки охолонуть, але не стануть зовсім холодними. Вони мають бути такими теплими, щоб можна було їх торкатися та розрізати. Ну, тобто десь хвилин 15-20, я думаю, буде досить.